Удар по аеропорту Джанкоя в ніч на 17 квітня можна вважати успішним навіть без підтверджень побитої вертолітної техніки. А противник міг там базувати гелікоптери відразу кількох ескадрилій, включно з важкими транспортними Мі-26, протичовновими флотськими К-27 і ударними К-52, а також транспортниками Мі-35. Все це могло там бути, і 6 осередків вогню на карті пожеж від НАСА дуже характерні, кілька з них палахкотіли на бетонці, там, де зазвичай розташовують вертольоти. Тож у нас джекпот. С-400 «Тріумф» роздовбали, який аналоговнєтний, і нову зразка 2015 року автоматичну систему управління «Фундамент МАЕ». Оцей фундамент МАЕ Росіюшка розробляла, щоб поєднати різні покоління ППО, сплести з різних радарних станцій, постів і штабів єдине цифрове поле бою. І все це накрилося тим, чим воно переважно накривається в такій ситуації. Головне управління розвідки заявило про знищення 4 пускових до С-400 «Тріумф», 3 РЛС, ймовірно, це оглядова РЛС 91Н6Е, всевисотна 96Л6Е і пересувна вежа для антенного поста. У Джанкої склади, військовий аеродром 39-го вертолітного полку, аеродром підскоку для флоту, великий залізничний вузол. Очевидно, що там найсучасніша російська ППО. Але вона вкотре не впоралася. Тривога в росіян ввімкнулася аж тоді, коли уже бомбілі. Ні попередження про ракетну небезпеку, ні спроб збити. На фото з побитими пусковими бачимо, що всі накривки контейнерів задраєні, і машини хоч у бойовому положенні, але немає жодного сліду пусків. Виходу засобів доставки не видно. Це означає тотальну раптовість. Не сподівалися. Ну, точніше, навіть проспали. І не можна сказати на своє виправдання, що в цей момент оглядова РЛС була на техобслуговуванні, тому що ця система «Фундамент», вона мала підтримувати зв'язок з іншими черговими РЛС в цьому регіоні. Їх могло бути багато навколо, і вони всі мали бути з'єднані в одну мережу, і вони мали помітити, що летить ракета. Але не вдалося навіть попередити розрахунки своїх же ж зенітно-ракетних комплексів, не кажучи вже про те, щоби встигли злетіти гелікоптери. От вам різниця із західними системами оповіщення, які використовує, наприклад, Ізраїль. Джерела у противника заявляють про парний пуск «Атакамс». Уламки дійсно схожі на товсті ОТРК, як то кажуть. Звуки розривів касетних боєприпасів з відео також характерні. Точка туди просто не долетить, а в європейських крилатих ракет касетних немає, там проникна комбінована тандемна боєголовка. Це логічно, тому що і Франція, і Британія, які нам постачають шторми чи скальпи, вони підписали конвенцію про нерозповсюдження суббоєприпасів, тобто вони просто не мали би виробляти взагалі касетних боєприпасів. А американці роблять.
Знову ж таки, нам передавали в останньому і єдиному пакеті, де були оті атакамси, 20 MGM-140 Атакамс Блок 1 на 165 км дистанції. Під час операції Dragonfly по Луганському та Бердянському аеродромах випустили щонайменше десяток ракет. Цілком собі десь з-під Берислава, Херсонщини, могли відпрацювати отими атакамсами і по Джанкойському аеродрому. Відстані якраз вистачало би. Отож, скоріш за все, так виглядає, що по аеродрому Джанкоя вдарили американські оперативно-тактичні ракетні комплекси перших поколінь. Це, власне, якраз те, для чого їх створювали. Інерційна система зі складнощами може покласти ракету в коло 200 метрів. Вона не є високоточною. Але 950 суббоєприпасів розриваються навколо і роблять боляче всім. Таке озброєння і придумували для того, щоб сікти незахищені бронею тили, цистерни, ремонтні машини, аеродроми підскоку, а також транспортно-заряджальні машини і пускові ракет «Точка» совєтського виробництва. Цікаво було би подивитися, до речі, на обличчя турків чи індійців, яким кремлівські експортери зброї продавали свої агітації про їхнє С-400. Свого часу, до речі, «Тріумф» в експортному варіанті коштував 1,2 мільярда доларів. Дорога штука. Тепер ж з'ясувалося, що звичайний парний пуск ОТРК «Атакамс», який ще десь 1990-х років випуску фактично, це доволі стара вже розробка, отакий звичайний парний пуск двох ракет навіть не спровокував сигналу тривоги. Проспали все, російські розрахунки не побачили цієї загрози. Це, звичайно, не вплине на наступ Збройних сил Московії від Авдіївки на Часовий Яр, але вибивання чергового С-400 – це те, що лікар прописав напередодні того, як обіцяють поставити в Україну перші F-16. Більшість роботи для західних літаків – це удари керованим озброєнням по лінії боєзіткнення, полювання на носіїв їхніх кабів. Все це відбуватиметься в зоні, де зможуть відпрацювати переважно далекобійні комплекси. Тому з моменту вдалого вибиття їх на мисі Тарханкут і біля Євпаторії, вони стали пріоритетними цілями для Сил оборони України. На сьогодні це вже п'ятий підтверджений удар по С-400. Якщо бонусом суббоєприпаси зачепили в аеропорту Джанкоя ще й гелікоптери, то це повний джекпот. Якщо навіть ні, то все одно це вкрай вдала раптова операція. Дай Боже, аби якнайбільше сучасних комплексів руського ППО було знищено до передачі винищувачів із ЄС.
Від каналу «Самий сік». Тут до цих слів експертів додамо небагато. Ця ситуація лише ще раз вказує на те, що західна техніка дійсно в більшості своїй має відчутну технологічну перевагу над російськими розробками. Це перше. Друге, те, що нам дуже потрібні літаки F-16, щоби спробувати відсунути московицькі бомбардувальники з отими багатотонними кабами, котрих у них як в дурня фантиків, і котрі дуже дошкуляють нашій армії на нулях. І третє, це те, що зброю Україні потрібно передавати побільше і максимально швидко. Якщо у нас будуть такі ракети «Атакамс», то, як бачимо, ми можемо вибити ворожу ППО, можемо вирішити ще багато яких завдань. І це може змінити стан справ на фронті, це може змінити баланс сил навіть. А без таких, як кажуть військові, засобів доставки, все набагато складніше. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякуємо партнерам! Переможемо!